Берег Десни здавна приваблював до нашого міста відпочивальників з різних куточків колишнього Радянського Союзу. Зараз любителів річкового відпочинку також вистачає, проте місць для купання з року в рік меншає.
Это вообще не условия для отдыха. Потому что, ну, ну, посмотрите, какой здесь пляж. Здесь пляжа нету, здесь просто берег реки. Все. Там вообще все травой заросло лягушки, это не пляж.
Сегодня первый день сюда приехали. Ну, пока, наверное, нравится, ж купаются, ж пошли купаться. А так мы там уже у себя на Глушице купались. Но мне кажется, у нас чистее там, чем тут.
Коментуючи ситуацію, що склалася на пляжі, заступник міського голови Володимир Балаба зазначив.
Как такового пляжа у нас нет. У нас есть место для массового отдыха людей. Для того, чтобы сделать пляж, надо сделать технический паспорт. А это связано с финансовыми затратами, чертежи, схемы, планы, карты, согласование со всеми службами. А так у нас там малые архитектурные сооружения стоят, э, работает, функционирует туалет, э, сделан, отремонтирован, э, лестница металлическая идет, которая от монастыря, У- п- уборка территории идется. Мы э, планируем еще сделать там, определить границы, э, границы этого места для массового отдыха. И работает пост э, спасательной службы.
Водолази рятувальної станції е, майже кожного тижня, починаючи з того, як Десна увійде в береги, от, розпочинають свої тренування на міському пляжі. Тобто вони кожного тижня обстежують, ну, да, виконуючи свої тренувальні програми.
Незадоволені любителі річкового відпочинку і тим, що автівки, мопеди і скутери їздять поруч пляжем.
Три раза насчет знака говорили. Поставили знак. Потому что скутера вот по головам ездят.
За словами Володимира Михайловича, над цим питанням наразі у міськраді працюють і у найближчий час авто та скутери поряд з відпочивальниками не їздитимуть. А от щодо очистки дна річки, то питання залишається відкритим.